Втручання Росії у прийдешні вибори зафіксували у британському уряді. Вони поки що на мінімальному рівні, але Лондон усе ж побоюється більш серйозної загрози від Москви. Чи може Кремль вплинути на результати волевиявлення у Сполученому Королівстві і до чого тут українське питання, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
Розслідування російського сліду провели австралійські журналісти телеканалу ей бі сі. Вони стежили за п'ятьма сторінками у соцмережі Facebook. На перший погляд, ці групи не мали нічого спільного. Одна під назвою «Поза межами кордонів» виступала за міграцію, інша «Патріоти Британії» проти. Ще три, як то «Здоровий глузд Британії», розповсюджували божевільні теорії змови. Об'єднувало ці сторінки те, що вони майже одночасно виставляли однакові фотографії та заклики. Попри те, що ці сторінки називалися британськими, керували ними люди з Нігерії. Це вказує саме на російський слід, бо в минулому пропагандистські мережі Кремля працювали з Африки. Приміром, у тій же Нігерії та Гані чотири роки тому виявили фабрики тролів, які розповсюджували дезінформацію серед американських виборців. Доказ російського сліду і в змісті повідомлень. Усі п'ять сторінок розповсюджують кремлівські наративи. Насамперед вони завзято критикують західну допомогу Україні, а ще звинувачують українців у лояльності до теракту в Крокус Сіті Холі. Замовниками розстрілу при цьому називають Захід. До того ж, чим ближче вибори у Великій Британії, тим більше на сторінках ботів брехливої інформації про основні політичні партії
Times this morning that you're gravely concerned about In all
– консервативну та лейбористську.
Загроза існує для всіх виборів, і ми її бачимо напередодні наших від ворожих держав, які намагаються вплинути на результат виборів.
elections, and indeed we see it in this election, from hostile state actors seeking to influence the outcome of the election campaign. Uh, Russia is a prime example of this, and this is a classic uh, example from the Russian playbook.
Росія – перший приклад цьому, це класичний трюк з російської методички.
Now, what I would say is that this is relatively typical low-level stuff, the use of bots.
Поки що це втручання невисокого рівня, дуже типове використання ботів.
Ці боти зараз активно підтримують партію реформ і, зокрема, її засновника Найджела Фараджа. Він відомий тим, що неодноразово висловлював захоплення російським диктатором, а у вторгненні ер еф в Україну звинуватив Є С та НАТО.
And when it, when it comes to Nigel Farage's comments in relation to uh, Ukraine, I'm deeply concerned by the fact that he chose to use the old narrative of somehow that uh, the E U or someone else was responsible for Russia's invasion of Ukraine.
Мене дуже сильно хвилює той факт, що Фарадж вирішив використати ці старі заяви про те, що Є С чи хтось інший винен в тому, що Росія напала на Україну. Винятково Росія відповідальна за те, що Росія вторглась в Україну і за всі жахливі наслідки для українського народу, коли просто зараз на нього летять бомби.
Only Russia was responsible for Russia's invasion of Ukraine and the, the terrible effect that's having on the people of Ukraine right now as bombs rain down on them.
Там триває боротьба за демократію та свободу, і ми мусимо бути абсолютно чіткими, на чиєму боці стоїмо.
There's a fight between a democracy and freedom going on there, and we should be absolutely clear whose side we're on.
Фараджа не вперше звинувачують у роботі на Кремль. На одній із зустрічей з виборцями його противники підлаштували появу плаката, на якому Путін каже, що любить Фараджа. Втім, сам політик запевняє, ніколи не брав російських грошей, а російського диктатора поважає за його лідерські риси, а не вчинки в Україні.
Vladimir Putin is a very, very dangerous, a dangerously clever man.
Можна я скажу чітко? Володимир Путін дуже-дуже небезпечний і небезпечно розумний чоловік.
I abhor what he's done in Ukraine, totally and utterly.
Я повністю і абсолютно ненавиджу те, що він зробив в Україні.
All right. But I was farsighted. I saw this coming. All right, let me let me ask you really a, a sort of se- a serious, substantial question.
Але я був далекоглядним. Я передбачив, що це станеться.
Uh, you are.
Це восьма спроба Найджела Фараджа потрапити у британський парламент. І цілком можливо, що вона стане успішною саме завдяки кремлівським ботам. Ці п'ять пропагандистських сторінок мали сто дев'яносто тисяч читачів. Ті зі свого боку розповсюджували сумнівні та відверто брехливі дописи серед своїх друзів, а отже повідомлення охопили значно ширше коло людей. Як би там не було, вибори у Великій Британії відбудуться цього четверга, а отже розслідувати російський вплив зможуть вже після визначення результатів. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.